Конголезький уряд вимагає від представника місії ООН зі стабілізації в Д Р К залишити країну. Маттіаса Гіллмана звинувачують у тому, що він зробив нетактовні й недоречні заяви, які саме не уточнюють. Водночас влада країни заявляє, що слова Гіллмана спричинили напруженість у суспільстві, що минулого тижня спровокувало масові протести. Під час заворушень загинуло тридцять шість осіб, серед яких чотири миротворці. Понад півтори сотні постраждало. Конголезці вимагають вивести місію ООН із країни, бо вважають її неефективною. У січні цього року повстанське угруповання «Рух двадцять третього березня» розпочало наступ у провінції Північна Ківу. Понад двісті тисяч осіб мусили покинути свій дім. Миротворці не змогли захистити населення. Місія ООН працює в Д Р Конго з дев'яносто дев'ятого року. На її фінансування витратили майже дев'ять мільярдів доларів. Нині чисельність миротворчих військ сягає чотирнадцяти тисяч осіб. Термін дії місії закінчується у двадцять четвертому році. Проте конголезький уряд хоче, щоб миротворців вивели раніше. Проти їхньої присутності вже три роки виступають конголезькі продемократичні рухи й деякі депутати. Вони звинувачують миротворців у відмові боротися зі збройними угрупованнями на сході країни.
Haina piment.